Гра електронна Simon Air від Hasbro в ідеальному стані. Дуже класна розвиваюча гра. Можна грати одному, можна грати вдвох або ж цілою командою. Суть гри дуже проста, є сенсорні датчики на кожній стороні, кольори, лампочки, і ми повторюємо композицію світла та звуків, яку нам задають. Дуже класно тренує пам'ять, слух. З кожним кроком композиція ускладнюється. Якщо ми натискаємо неправильно, видається ось такий звук. Тут режими рівні змінюються. Дуже крутецька.